Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Здавалося, не було щасливішої людини на світі, ніж я, в перші дні перебування в АА. До цього мої страхи переростали в нічні кошмари. Якщо я засинав, то болісним, неспокійним сном і прокидався від власного крику, а часто не міг заснути взагалі. Отже, коли я знов почав прокидатися вранці з ясними очима, я відчув себе молодим, я знову мог сміятися, і мені цей стан подобався більше, ніж після алкоголю. Щодня тверезості був знаковим у моєму прагненні знов стати людиною. АА мене влаштовувала, але не духовна сторона програми. Мені давно вже набридли насильницькі релігійні догмати. Я з підозрою ставився до дискусій на цю тему. Цитовані з Біблії слова «пороки батьків падуть на дітей у третьому і четвертому поколінні» наповнювали мене страхом перед Богом. Але процес мого духовного зростання продовжувався, оскільки я спирався на досвід інших. Мені пояснили, що я можу вибирати Бога за власним розумінням. Спочатку я думав, що згрішу, намагаючись змінити Бога, але незабаром усвідомив, що Бог не зміниться, а ось що потребує зміни, то це мій хворий разум. Я дізнався, що якщо читати цю цитату повністю, то виявляється, що Бог обіщає прощення тим, хто любить Його і виконує завіти. Тільки я міг вирішити, чи належати мені до проклятих, чи до тих, хто користується прихильністю Бога та його співчуттям. Тоді я не був у всьому готовий до одужання. Замість того, щоб повністю капітулювати, я силою нав'язав собі певні правила. Я не попросив у Бога допомоги і керівництва, а намагався дотримуватися цих встановлених правил. Але коли зазнав невдачі, попросив у Бога прощення і пообіцяв змінитись.
Мій наставник в АА порадив мені, щоб отримати допомогу від вищої сили, я мушу сам попросити, покірно та щиро. Жодна людина, якою б мудрою і доброю вона не була, не може посіяти в наш Боже насіння. Зробити це може лише Бог, і моє завдання – знайти цей паросток у заростях бур'янів у моїй голові. Адже добро є у кожному з нас. Для мене Божі створіння – досконалі створіння, навіть сам я є дивом, що розвинулося з крихітного насіння, в якому були приховані всі мої майбутні якості, і навіть якості поколінь, які прийдуть пізніше. Вчений, порівняно з вищою силою, просто ремесник. Наука ґрунтує свої знання на гіпотезах. Якщо порівнювати мудрість Бога з мудрістю людини, то остання лише трохи доторкнулася до правди. Тим не менш, я вірю науковій теорії про те, що будь-яка діяльність – це рух електронів, і у зв'язку з цим легко уявити, що нами керує потужна електронна сила. Бог живий, і Всесвіт обертається навколо нього, так само, як електрони обертаються навколо ядра атома. Я не можу збагнути, що знаходиться всередині крихітного електрона, так само, як і побачити щось за краєм Всесвіту. Я нічого не знаю про те, як з'являється клітина, так само, як і того, куди саме піду у вічність. Вчені стверджують, що клітини тіла оновлюються кожні 8 років. Якщо це так, то моє тіло і я сам – це дві окремі сутності, оскільки я залишаюся тим самим при постійній перетвореннях мого тіла. Світ теж постійно змінюється, і я більше не боюсь цих змін. Я хочу бути частиною його та брати участь у його оновленні. Мені показали, і тепер я беззастережно сприймаю, що віра може рухати гори. Раніше я блукав темними закутками, але сьогодні, оскільки я вірю, мій шлях зрозумілий. Це розуміння розвивалося у мені дуже повільно. Як і багато інших, я не завжди повністю капітулюю. Я дозволяю щоденним тривогам чи турботам спотворювати ясність мого мислення, але як тільки я повертаюся на правильну дорогу, то розумію, що маю все, що мені потрібно. Які б проблеми не виникали в мені, великі чи маленькі, вони можуть бути вирішені розумно, або ж вони можуть бути дозволені на мою свавілля. Вибір за мною. Якщо я хочу знати волю Бога, я повинен зупинитися і запитати, що Бог хотів би, щоб я зробив. Чому ж мені так важко зупинитися, поміркувати і дозволити Богу направити мене? Причина у моєму егоїзмі. Я знаю, хоча іноді забуваю, що самі собою мої можливості – нуль.
Я не можу ні зараз, ні коли-небудь створити навіть найменший електрон. У дні, коли мене переслідували страхи, і я відчайдушно намагався втриматись у цьому житті, я відкрив для себе, що можу звернутися до третього кроку та відчути твердий ґрунт під ногами. З того часу я вдався до третього кроку незлічену кількість разів. Я відчуваю реальну фізичну свободу, коли підкоряюся вимогам життя. Все відкинути і йти за тобою означає для мене повне прийняття навіть того, чого я не бажаю для себе – негараздів, бідності, хвороб, навіть смерті. Я повністю віддаю своє життя і думки моїй вищій силі. Справді, коли світ підійде до свого кінця, це станеться без мого дозволу.